Шопінг студентки, яка навчається у двох університетах на тиждень. Якщо ви досі думаєте, що харчуватися правильно – це розкіш, яка доступна тільки для багатих, то в цьому відео я вам доведу інакше. Перше, що я поклала у свій кошик, це банани. Вони коштували 42 гривні. Фрукти обов'язково мають бути в раціоні, і банани – це хоча б мінімум, який можна обрати. Далі зелень. Без зелені не обходиться жоден тиждень, адже вона є основою всього. На неї я витратила 46 гривень. Білого хліба я не їм, бо він містить глютен, який може призвести до проблем із здоров'ям у майбутньому, тому я обираю лише житньо-пшеничний чорний хліб. Буханка обійшлася у 22 гривні, і мені її вистачає приблизно на тиждень. З гарнірів я взяла рис, бо макаронів не вживаю. Це саме зло, ну і рис був ще по акції, усього 41 гривня. Звісно, потрібний білок, тому я обрала куряче філе за 63 гривні. У мене дуже насичений графік, тому у мене немає часу, щоб стояти біля плити, тому я додала ще заморожені вареники з картоплею, адже жити тільки на рисі й курці точно не вийде. А щоб трохи себе потішити, купила десерт сирок із ваніллю за 7 гривень. Загалом моя корзина вийшла повною, достатньою на цілий тиждень за 260 гривень. Головне ж, усі ці продукти корисні і різноманітні. Шопінг цього тижня обійшовся дешевше, адже мені не треба було докупляти масло і яйця, адже вони у мене вже були.